Так, ну що, я всіх вітаю, власне, на подкастику про Леклерк. Ну що, будемо починати. Я зрозумів, що вся, ну, подробна інформація, ось ці всі, коротше, складні моментики, воно, ну, нікому не треба загалом-то. Тому буду вам пояснювати набагато простіше, так би мовити, щоб, ну, дійшло, дійшло, щоб питань не було. Відразу кажу, я бойовий диван, я не танкіст, я навіть не військовий, ба більше, так, я абсолютно не розбираюся в тому, що зараз буду вам казати, тому що, ну, я, ну, йоу, шизоїд, йо-моє. Коротше, власне, основний бойовий танчик Леклерк. Це французька бойова машина, яка була створена, ну, наче щось тому у двохтисячному році. Загалом то, ну, зараз я прям при вас Вікіпедію відкрию. Хм. А, дивіться, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року і експлуатується з дев'яносто другого. Вау, вау, Information and You, Philips, власне, це не звідси було. Так ось, танчик французький, сучасний, ну, вже далеко ні. Е, ну, на цьому, в принципі, можна закінчити. Ні, не буду закінчувати, продовжуємо. Коротше, е, окрім того, що він французький, так, власне, ну, не треба казати, що, як, ну, французький, типу, е, як, Рено гівно, Фіат його брат, нас, як то кажуть, ну, не чпокає. Е, так ось, що у нього взагалі-то є, так, цікавого? Ну, перше, це гармата. Вау! У танка є гармата! Прикиньте, а в нього ще й вона гладкоствольна. Вау! Хо-хо! Крутяк! Ось це крутяк, а? Скажіть, дивіться, коротше, калібр у неї аж сто двадцять міліметрів. Вау! Просто неймовірно! сто двадцять міліметрів! Вау! Вау! Ви таке, коли ми чули сто двадцять міліметрова гладкоствольна гармата в сучасному танчику? Вау! А від наступного факту вам просто зараз дах відірвав. Вона ще й має п'ятдесят два калібри в довжину. п'ятдесят два, п'ятдесят два. Не якісь там оці ваші ранні леопарди з їхніми калібрами, то наче тридцять дев'ять чи скільки. Ну, ви мене виправте в коментарях, якщо що. А, сорок чотири калібри, вибачаюсь. Ні всілякі ось, ні сорок чотири, ні як у Абрамс, ось ці короткостволки, ні-ні. Така мужицька, чисто бамба, ета, бабина така нормальна. п'ятдесят два калібри, все правильно. Але це все фігня. Наступний факт, який просто вам точно прор-, ну, прорве, відірве щось там дно або дах, я не знаю, як я вже його об-, обізвати. Коротше, коротше, слухайте уважно. Дивіться, прямо ось, ну, читаю по складам. Автомат заряджання. Вау! Автомат заряджання! Уху-ху! Танчику НАТО! What, man? Это що таке? Це що таке, Вася? Автомат заряджання? Уху-ху! Ну, адептникам ручного заряджання ніколи не каже, що, ну, танчику, ну, ну, Треба, треба автомат заряджання танчику сучасному, ну, ну треба, розумієте? Ну, адептам не докажеш, ні, адептам, ну, складно, адептам складно, адептам е, простіше сказати, що в Абрамсів ручками, в Леопарді ручками, а в Челенджері ще й два рази треба ручками, тому що там ще й картузики, окрім снарядику. Ну все, автомат заряджання це погано, тому що в радянських танках воно робить бада бада бада-бум. Башнемет буде танк. А що ж таке? В Леклерку з'явився автомат заряджання ще й, ну, фіг знає коли. Ну, добре. А, то це ще не все. В ньому двадцять два снарядики на секундочку. Само собою, що унітарні, тому що ця гармата може використовувати усі снаряди, які, власне, можуть використовувати танки НАТО. Тобто усі ваші усі ДМи, шмеми, коротше, всі ось ці ваші прикольні натівські боєприпаси, і він може використовувати. І в нього ще є свої О Ф Л, Ф один, чи не, і не тільки Ф один, ну, всі бопси, так, оперно-бронебійні підкаліберні снаряди. Власне, у нього є ще й свої французького виробництва, такі багети, блядь, бронебійні. Е, так ось. Це те, що стосується гармати. Само собою, що вона стабілізована в двох площинах, що там є система дубль, тобто командир може вести вогонь так само, як і навідник. Там ще знаєте, що є? О, не повірите! Там ще є іще одна боєукладка. І ще одна боєукладка, яка розташовується вже в лобовій частині корпусу, і в ній вісімнадцять штук, тому що що? Давайте порахуємо разом. двадцять два плюс вісімнадцять, сорок снарядів у боєкомплекті танка. Просто в неймовірно, неймовірні показники. Проблема в тому, що... М власне, снарядики розташовуються в, ну, передній частині корпусу, і якби то може трішечки трапитися бадабумс, да? Ну, що можу сказати по цьому приводу? Ну, трішечки вийшов обісрамс, тому що якщо вони б зробили все, ну, по-адекватному, так, щоб у них снарядики були тільки в задній частині башти, все було б круто, все було б прям, ну, те, що треба, так, крутяк. Там ще наче є вишибні панелі, але це не точно. Але вони чомусь вирішили, що, ну, блін, ну, прям треба, треба снаряди в передній частині корпусу. Прямо ось, ну, треба, не можу, не можу я без цих снарядів, прям треба... Треба до усрачки. Ну, власне, зробили, ну, я ж не буду їх за це засуджувати. Зараз у нас такі часи, у, ви що, нікого засуджувати не можна. Треба максимально бути толерантним до всього. Я толерантний до вісімнадцяти снарядів в боєукладці Леклерка. Ви також, ну, спробуйте бути толерантним. Я вас, ну, як не змушую, але ви принаймні спробуйте, так? Ну, я думаю, що вийде, можливо, хто його знає. Продовжимо тему озброєння танчику. Так ось, тут ще є спарений крупнокаліберний кулемет. Не путати зі спарюванням, так? Е, спарений саме крупнокаліберний кулемет, цей Browning ем два, ви самі знаєте, ось це, ну, Democracy, да, ось я, я би зараз вам ставив цей клич орла, але На жаль, я не можу настільки круто в'їжджати. Ну, ви так собі в мозку, в мізках представте ось цей бойовий клич. Так ось, Democracy з калібром дванадцять і сім міліметрів, як я вже сказав, яке має боєкомплект у вісімсот пострілів. Хо-хо! Можна вісімсот разів звільнити російського військового. Вау! Дуже круто, дуже круто! І, в принципі, на цьому вся крутотень його закінчується. Хоча ні, брешу, не закінчується. Ви всі знаєте, що крупнокаліберний кулемет Браунінг може що правильно пробивати? Що правильно, легко броньовану всіляку техніку. Вау! І дуже ефективно працювати по піхоті, тому що, ну, навіть якщо, точніше, не у вас, а на вас буде бронежилет шостого класу захисту, вас це ніяк не врятує, тому що кінетика цього пострілу така, що хоу, ребра зламаються і вилітять з іншої частини спини. Вау! І тоді не треба буде йти до костоправа, тому що ваші грижі, протрузії, ну, вони просто перестануть нафіг існувати, вони, ну, як, іспаряться, і все, вас це більше ніколи не буде турбувати. Вау! Хто буде голосувати за М два Браунінг замість якихось ваших цих костоправів? Кому не взагалі треба, я не розумію. Один постріл цього е, кулеметику коштує п'ятсот гривень. Один прийом у костоправа коштує, ну, десь близько косаря у нормального. Ну, самі розумієте, ви, ну, вигода, вигода просто на, ну, на, на обличчя, на ліцо, як то кажуть. Просто вигода фантастична. Продовжуючи, продовжуючи. Тут ще є е, зенітний кулемет. Вже не з таким крутим калібром, так? Він має калібр сім шістдесят два міліметри, і він може керуватися дистанційно. Це круто! Це знову Technologies! Це круто! Але його ще можна зняти і використовувати для власного самозахисту. Тобто, якщо якимось чином, якимось чином так трапиться, що вам, вам, що, ну, ви будете в Леклерку, в цьому танчику, вам треба буде прям кулемет зняти, то ви можете його зняти. Ось так ось взяти, просто підійти і ось так тупо зняти. Як в фільмі ось ця «Лють, ярость», так, ви пам'ятаєте, як там також знімали кулемет і всередину його запускали, пам'ятаєте? Крутяк, крутяк. Ну, самі розумієте, це, ну, по мотивам цього ж фільму було зроблено. Коротше, продовжимо. Так ось, окрім цього, окрім цього, три члени екіпажу. Тобто, ну, нам оцей ваш заряджаючий не треба. Ми, ну, самі якось зможемо без четвертого цього нахлібника гусеньку натягнути, екіп, ну, боєкомплект поповнити, танчик заправити і на трьох карточки розкидати, чи карти розкидати. Коротше, їм і втрьом нормально живеться. Їм ось цей четвертий чувак взагалі там, ну, не вперся, самі розумієте. Тому їх три. Тобто, ну, мехвод, воділа, так би мовити, командох і навідник. Ну, навідник то взагалі такий трошки лопушок, тому що тут є система Hunter-Killer, і фактично командир саме веде пошук цілей, вибирає ціль, дає ціле вказання навіднику, башта уіу, розвертається, навідничок робить пик однією кнопочкою, і усьо, ціль знищена. Враховуючи то, наскільки тут на, просто, ну, перепихано, з, назапихована ось ця система керування вогнем, це неймовірно, просто неймовірний танк, тут не треба взагалі нічого. Тобто, я вам кажу серйозно, зараз, ну, без долі іронії, щоб керувати Леклерком, вам треба закінчити нуль класів, просто нуль. От ви з, з дитячого садочка виходите, ви вже можете керувати цим танком. А ось щось керувати якимось радянським танчиком, типу Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, чи, ну, ба більше, якийсь там, напевно, Т п'ятдесят п'ять. Ху-ху-ху! Тут, ну, мінімум, мінімум університет. Мінімум університет, тобто там всілякі сапромати, усю, всю фігню треба знати. Прям, ну, сто відсотків. В Леклерку не треба. Ось ваші ось ці запі, ну, за, за, західні танки такі, ну, для тупих людей реально вони якось зроблені, ну, взагалі не треба думати, ніяк не розвивають ось це смікалочку, ніяк не розвивають. Ну, добре, не про це. Ага, до речі, до речі. Наша наступна вже тема в цьому, ну, танчику, це його броня. О, захист, ну, ну, я, я вірю, я вірю. Там є рі-, всілякі різні серії ось цього Леклерка. Я думаю, що всім начхати, навіть не буду ось це вникати, там серія один, два, три, чотири, десять. Да кому взагалі яка різниця? Come on, Леклерк, Леклерк, танчик їде, танчик робить бада-бумс-бумс і робить весело. Так ось, ем, цікавого, то що, ну просто цікаво, тобто воно вам якби теж не треба, але, ну, це цікаво, я думаю, так, ну дивіться, коротше. Е, в серії двадцять один, так, тобто там така ха-ха, ну, дві букви, ну, і два ікса, і така палка, коротше, так, римські цифри це називається. Так ось, в цій двадцять першій серії є, коротше, посилення з елементами вольфраму і титану. Ну, коротше, вау, просто жорстко буде все танкувати. В World of Tanks, коли ведуть, блін, ну просто, ну це залізна стіна, основной калібр, ну це прям, ну, просто воїн, прям, ну, тупо жорстко н-, н-, нагибать можна буде. Я, я вам кажу, просто такий буде нагиб. Е, чекайте в рандомі, і пакетик в тундрі також стопудово завезуть. Чи вже завезли? <laughs> Я не слідкую за тундрою. Так ось, <clears throat> бронестійкість по корпусу <laughs> вісімсот міліметрів від О Б П С. Вау! Ну я вірю, народ, ну я, ну я вірю. Тобто, ну, скільки він там важить, ну секундочку, зараз я Вікіпедію відкрию. Скільки він важить, ну секундочку, секундочку, ну, я думаю, вам ж не складно почекати, так? Блін, не написано, народ, скільки він важить. О, написано, написано. Ух, ніфіга собі, п'ятдесят сім тонн, нормально, бля? Нормально ти важиш, чувак? Капець він розіжрався, п'ятдесят сім тонн, come on, come on. Радянські танчики важать трішки більше за сорок тонн, ну що це таке? Які п'ятдесят сім, guys? А якби там був ще четвертий член екіпажу, скільки б він важив? Отож би воно. Зараз самі розумієте, скільки важать люди. Але я толерантний до боди-, позитиву максимально, тобто я, ну, максимально толерантний, нічого проти не маю, займайтесь. Так ось. Е, Бронезахист, бронезахист по корпусу вісімсот міліметрів від О Б П С. Ви серйозно, guys? Тобто серйозно? Серйозно, вісімсот міліметрів? Від кінетики? Ну, я вірю. Ну, тобто, о-, основне вірити. Там щось казали, що, типу, він з двох кілометрів має витримувати влучання від Д М сорок три. Ну, коротше так, ну, Д М сорок три це прям дуже сучасний снаряд. Явно пробиває вісімсот міліметрів.
Ну, так би мовити, прям крутяк. Е, по башті вісімсот п'ятдесят же міліметрів, тобто ще більш серйозніше, ще прям, ну, максимальні technologies, такі technologies, вуу, закачаєшся. Так ось, це те, що стосується бронювання. Ну, там ще борт ще сімдесят п'ять міліметрів, самі розумієте, в бочину прилітає, бада бумс. Ще боєукул, у нас ще боєукладочка в передній, наче правій частині корпусу. Теж туди, якщо прилітає, то буде що? Правильно, бад бумс. Коротше, не весело буде, реально, прям, ну, буде не весело, капець. Е, що ще? Ну, я вже казав, що систем, по системі керування вогнем тут є у нас панорама, система дубль, система Hunter Killer, тут, тут також є ще лазерний далекомір, тепловізор, само собою. Ну і що? І Technologies, тобто, ну, величезна кількість Technologies. Е, і, до речі, що стосується автомату заряджання, такий цікавий моментик. Швидкострільність на секундочку, guys. дванадцять пострілів на хвилину. дванадцять пострілів на хвилину. Неймовірні показники, неймовірні, просто, ну, прям, ну, unbelievable. А тепер спробуйте повторити ті ж самі циферки ручками. Давайте, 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 ну що ви? Ну не треба цю, це, як його, ну, менжуритись ось це, чи як воно це по блатняку кажуть, коротше. Не треба ось це, ну, самі розумієте, що, коротше, беріть і заряджайтесь, такою ж самою швидкістю ручками тільки. Так ось, е, тепер двигло. <clears throat> Ну, тобто все, врум-врум, бам-бам-бам, бім-бім-бім, якщо стартер не прокручує, так? Так ось, е, ві вісім, ві вісім, бі вісім, бі бі вісім, бабі вісім, бабабой. Так ось, е, ві вісім двигло потужністю півтори тисячі кінських сил, тобто прям, ну реально півторачка. Це, ну, знову ж таки, це чоловічий, чоловічий показник. Всі знають, що півтора це прям, ну, те, що треба. Тобто, ну, п'ятнадцять, півтора, самі розумієте, коротше, кореляцію самі знайдете, в коментах пожартуєте. Так ось, це круто, це круто, це дійсно багато кобил, на таку вагу це прям те, що треба. І тут ще є що? Е, багатопаливність, тобто це дизеляка, само собою, з турбонаддувом, так? Тут така система хіпербар, якось вона стоїть, коротше, як він там працює, щось. Ну, я трішки тупий, самі розумієте, ви ж мене розумні, так? А окремі кадри, які навіть не підписані на мій канал чомусь, взагалі генії, прям генії. Коротше, чекаю від них пояснення, як працює ця система гіпербар, тому що, ну, реально, ну, народ не осилив, як то кажуть, ну реально, ну мізками тупо не потягнув. Ну реально, ну не витягує людину, ну в мене не вистачає цих куда-блоків в мозку, так, щоб, ну, прорахувати ось цю картинку. Ну тупо в мене, коротше, ну, як оця терафлопсів, блін, реально не вистачає, ну тупий. Ну, іншим словом, тупий, блядь. Так ось. Е, тут є ось ця система гіпербар, я, я так розумію, що це турбонаддув, щоб ось ці, власне, півтори тисячі кінських сил жорстко можна було достати.
Він дизельний, як я вже казав, тобто може жорстко робити бум-бум-бум! І ще й багатопаливний, тобто можна залити щось, окрім соляри, і швидше за все він поїде, але я думаю, що це буде набагато менше, аніж за солярцю, тому що всі ми знаємо, що ресурс, ресурс річ така, яка може трішечки ставати менше за таких приколів. А, і ще він чотирьохтактний, хоу! Чотирьохтактний, воу! Man, що це таке? Є, є просто божественний двохтактний дизель від Т шістдесят чотири та, ну, Т вісімдесят чотири. Нашу вам ось ці чотирьохтактники? Навіщо? Навіщо? Він же ж, ну, класно муркочить. Цей двохтактник дизель просто... М-м, просто кайф. Він тупо... Ось це робить, та ти що? Я прям кайфую. Чотирьохтактник не те. Ваша ця економія пального. Ні-ні-ні-ні, залиште собі. Коротше, її вистачає для того, щоб розвивати завдяки, до речі, повністю автоматичній коробці передач, яка має п'ять швидкостей вперед і аж дві назад. Тобто, ну блін, тут реально, коротше, дійсно різниця є. Ну, коробка тут ні ні шагу назад. Тобто, ну тут, враховуючи, як французи вміють, так, то відступати вміють, реально. <laughs> Зараз, якщо що, ну, я не хоч, не хотів образити французів, на зараз, ну, толерант, я толерантний, я, я, це, це лише жарт. Тобто я тут жартую, так, я нікого тут не хотів образити. Французи круті хлопчики, дійсно круті. Тобто машини французів топ, танчик топ. Взагалі, Франція the best. У мене зараз без приколів стоїть он ельфова вежа, ну і репліка, так, така маленька на, на робочому столі. Я зараз серйозно. То, ну, я вважаю, що Франція це топчик. У мене навіть, а ні, прапору у мене немає Франції, у мене є е, прапор Великобританії, але у мене є дійсно ельфова вежа. Ось, дивіться. Я не знаю, вам чутно, не чутно? Ой, думаю, тільки що було чутно. Так ось, <clears throat> вона в мене, власне, є, і я нічого проти Франції не маю. Про що я там казав? А, точно, повністю автоматична коробка передач. Коротше, забезпечує швидкість максимально вперед по шосе, ну, самі розумієте, по шосе, по парадам кататися те, що треба, так, на роботу їздити. Так ось, сімдесят один кілометр на годину вперед, це по асфальтику, так би мовити, і аж п'ятдесят по пересічній місцевості. Ну, нормально, нормально. Тобто сказати, що це прям якесь там, ну, надзвичайні характеристики, ні, та вісімдесят може пихати і швидше, але окей, задній хід, та я не знаю, ну, напевно, десь під тридцятичок, десь близько сорока їде, тому що все ж таки дві швидкості назад, це сучасний танчик. Коротше, їде назад нормально, тобто, в принципі, за це не переймайтеся. Підвісочка, до речі, в нього гідропневматична, тобто всілякі цьому ці нахили, як ото в місті джі ті ей San Andreas, оце виконати як на лоурайдері стрибочки можна, тобто, в принципі, взагалі без всіляких проблем, прям працює як треба. Немає, до речі, що стосується захисту, ні динамічного захисту, немає ні комплексу активного захисту, ну, є ось ці димові гранатки, які можна ще ставити димові, димові, е, господі, ну що в мене таке з мовою? Можна ставити димову завісу не тільки у цьому, ну, Звичайному діапазоні, в якому ми бачимо очами, а ще й в інфрачервоному, тобто всілякі ці лазери, точніше не лазери, а ракети з тепловою головкою самонаведення не зможуть навестись на цей танчик і жорстко буде задоджена протитанкова керована ракета. Вау! Тупо Technologies, тупо Technologies, не, ну, це просто неймовірно. Окрім цього, якщо я зараз, ну, ще, ще, ну, не помиляюсь, то, коротше, ось ці гранатки, там, окрім цих димових, ще є, ну, прям гранати, гранати протипіхотні, тобто танчик може прям їх відстрілити, так, і жорстко, жорстко зробити по піхоті. Круто, круто, прям, ну, дійсно круто, потужна система. Е, страшний танк, дуже страшний танк. Е, на жаль, нам його так і не дали французи. Чому? Ну, чому, чому нам його не дали? Я не розумію. Давайте якось, ну, його, давайте нам, ну, я не розумію. Нормальна машина, ну. Якщо він вам не треба, давайте нам. Я думаю, що нам Леклерк всім сподобається, прям те, що треба. Так ось, це те, що стосується Леклерку. Е, так, е, власне, на цьому все. Тобто, в принципі, я сподіваюся, що ви дізналися якусь для вас нову та корисну інформацію стосовно Леклерку. Вам сподобався цей подкаст, чи відео, чи я не знаю взагалі, як це називати. І ви підписані на мій канал, тому що, як я вже казав, величезна кількість людей просто на нього не підписані чомусь. І не розумію причини, чому на нього не підписуються. Коротше, якась, ну, е, маячня. Так ось, знову ж таки, величезно вам дякую за перегляд, величезно вам дякую за увагу. Бережіть себе та Україну.